Майже за 3000 років до того, як людство стало космічною расою, асарійці відкрили цитадель, вузол масових ретрансляцій, що став центром міжзоряних подорожей. Незабаром до них приєдналися саларіанці, і вони створили керівний орган, відомий як Рада. Протягом наступних 500 років Рада прийняла до своєї спільноти інші раси і розширила вплив, активуючи ретранслятори скрізь, де вони могли їх знайти. І тут Рада стикається з Рахні, ворожою безжальною расою, керованою розумом вулика. Рахні переважали раси цитаделі своєю чисельністю, але за допомогою кроганів та деяких саларіанців рахні були винищені, а активація підозрілих міжзоряних транзитних систем була заборонена. Потім через 400 років Рада знову опинилася у владі іншої війни, цього разу проти кроганів, які розмножилися у надзвичайних кількостях і підняли повстання. Війна тривала ціле століття, поки Рада не виявила туріанців, які доставили розроблений саларіанцями генофаг, що робив кроганів безплідними. Нарешті настав мир, поки не прибули люди з нововідкритою протеанською технологією на буксирі. Туріанці миттєво знищили людських дослідників за те, що вони активували масову ретрансляцію, що спричинило війну першого контакту. Але Рада врешті-решт уклала мир між ворогуючими расами і дозволила людям прийняти посольство на цитаделі. Тепер, коли людство є на галактичній арені, новопризначеному спектру командиру Шепарду належить завоювати довіру Ради і розкрити таємницю вимерлих протеанців. Розважайтесь! Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете побачити більше цікавих перекладів англомовних відео.